Що я хочу до вас донести, те, чого ви боїтеся, і ваша фізика в голові говорить, що це неправильно, от саме воно і працює правильно. Коли ми не розбавляємо сильно фарбу, 10%, там, от заявлено 10, на 10 розбавили, до 10, можна взагалі не розбавляти. Щоб ви розуміли, продукт з заводу готовий до використання. Він не потребує української води з якимись там ізвісняками, з металами, там, не потребує. Але якщо хочете, ви можете його туди додати.
Для полегшення проходу.
Виробник, так. Коли ми беремо велику дюзу і виставляємо тиск 160, воно в нас відкривається, воно в нас продувається. Коли ми беремо маленьку дюзу і ставимо великий тиск, в нас нічого нема, в нас туман. Ми скидаємо тиск, щоб йшло через маленьку дюзу, але фарба густа, на малому тиску. А ми що робимо? Або розбавляємо, або просто дуже повільно заливаємо.
Отак.
А коли заливаємо, воно в нас тече. Переливаємо, кракелюрить. І наче логіка говорить, що треба взяти менше сопло. Так. А насправді воно працює наоборот. Воно шкодить. Тому що коли ми беремо велике сопло, ми відкриваємо факел, ми даємо тиск, густу фарбу прокачуємо, ми не розводимо її водичку, щоб продавити через маленьке сопло. І вона наноситься, лягає, висихає і все класно.